Привіт, друзі! Це книжковий блог, і сьогодні я хочу поділитися з вами, як же правильно читати книги по саморозвитку, щоб техніки, звички, методики, якими просякнуті ці книги, вони діяли і у вашому житті, приносили зміни і успіх. Дейл Карнегі, Робін Шарма, Джен Сінсеро, Роберт Кійосакі, Брайан Трейсі. Когось із них ви точно чули, а це лише горнятко відомих письменників. Вони пишуть чудові книги, бестселери, які розлітаються по всьому світу мільйонними тиражами. Ці автори дають мотиваційні інтерв'ю, які нас саме і зацікавлюють придбати ці книги і спробувати втілити ці звички в життя. Але питання полягає в тому, скільки ж потрібно прочитати цих книг, скільки вистачить для того, щоб зрозуміти, відкрити цей загадковий, але такий бажаний ящик Пандори. Я сама зацікавилась книгами ще в 17-му році. Книга, яка відкрила мені цей світ, захопила мене. Алекс Новак, книга якої немає, вона просто перевернула для мене світ догори дригом. Я зрозуміла діяльність, як саме працює мозок, як з'являються в нас страхи, комплекси, як нам розбивати на друзки гештальти. Тому вона мене зацікавила, і от до 22-го року включно я читала книги по саморозвитку, прочитала близько 20 книг. На початку цього року я зрозуміла, що я більше не хочу читати книги по саморозвитку. Чому так трапилось? Це однозначно не по причині розчарування чи набридла тема, наприклад. Ні, абсолютно тема актуальна, цікава. Просто я зрозуміла, що тепер, яку б я книгу не відкрила, мою там 21-у, 22-у, яку я читала в цьому році, я бачу, що жодна книга вже мені не відкриє щось нове. Там описані нові історії, по-іншому названі техніки й методики, але вони всі про одне і те ж. Повірте, в кожній книзі одна єдина думка. Найперша – це ексклюзивність, те, що ви особлива людина. І як би це для вас зараз дивно не звучало, що скільки мільярдів людей, я кажу, що хтось тут особливий. Ваш характер, досвід, звички, вподобання, ваші навички, ваші професії, дипломи і навіть страхи, навіть комплекси. Ось це все в поєднанні ви такі одні єдині з цим всім наповненням. А отже, те, що ви можете дати цьому світу, послуги, знання, вміння, книги, картини, все, що ви зробите своїми руками, це буде одне єдине в світі таке.
Друге, про що говорять книги, що ви маєте знайти своє призначення. Для однієї простої причини, щоб знати, в що інвестувати. На який маяк вам рівнятися, який тернистий важкий шлях вам торувати. Третє, якщо ви знайшли свій шлях, то ви маєте оточувати себе людьми, професіоналами цієї справи, заводити з ними дружні, довгострокові, тривалі відносини для того, щоб і переймати їх досвід, бачити їх образ життя. По-друге, це читати книги, саме що стосується вашої професійної галузі. І по-третє, весь час ставити собі вищу, вищу і вищу планку, щоб ви ставали все більш високооплачуваним, затребуваним, компетентним спеціалістом. Четверте і п'яте – спорт і їжа. Раніше я дуже скептично відносилась до цих сторінок і намагалась їх, так знаєте, швидше перегорнути. Але з роками я по-іншому почала на це дивитися, тому що навіть якщо я знайду своє призначення, навіть якщо, як було написано, зрозумію свою ексклюзивність, що я все можу, у мене всі інструменти в руках, просто іти і працюй, завойовуй цей світ. Коли в мене буде щось боліти, а від цього в мене, звісно, буде псуватися настрій, падатиме ентузіазм, взагалі за щось хапатися, щось робити, він впаде до нуля. І мені тоді нічого не захочеться, бо ніщо, окрім мого здоров'я, не зробить мене по-справжньому фундаментально щасливою. Тому я не могла цього не сказати. Ну і шосте – це, звісно, оптимізм. Повірте, життя буде вам давати і давати все нові шанси. Але якщо у вас не те, що там грошей в цей час не було, якщо у вас в цей час не було гарного настрою, то ви навіть цього шансу і не помітите. Ви його прогавите. Тобто все життя, воно здається набагато простішим, цілі більш доступнішими. А люди, які вам здавалися колись дуже серйозними і такими непідступними фортецями, вони в якийсь час помічають, що ви позитивна, добра, гарна, світла людина, і вони йдуть з вами на співпрацю. Про це йдеться в кожній книзі. Це самі ключові фактори, які і роблять наше життя повноцінним. І ось так крадькома ми підійшли до головного питання – як вживати техніки в своє життя, щоб вони залишалися з нами на роки. Найперше, що тут потрібно сказати, що до книг потрібно відноситись як до співрозмовника, як до порадника, до наставника, і розуміти, що це висновки чийогось життя. Людини з іншої реальності, людини з іншої країни, людини з іншого соціального статусу. Таке не може бути, що всі ці техніки приживуться вам у вашому житті. Такого не може бути. Як писала Келлі МакГонігал в книгі «Сила волі», Якщо вам подобаються, наприклад, певні звички і ви хочете перейняти їх в своє життя, то буде програшним план, якщо ви почнете втілювати в життя всі ці звички. Ну, наприклад, 3 або 4 там за раз. Справа в тім, що наш мозок, коли ви по-іншому починаєте проживати день, він починає впадати в стрес. То краще втілювати звичку, наприклад, 2 тижні ви втілюєте одну звичку, потім потроху додаєте іншу. Коли ви бачите, що ці дві звички більш-менш ви до них адаптувалися, тоді ви додаєте якусь третю звичку, тобто не вганяйте ваш мозок в стрес, бо він відмовиться взагалі від цих звичок. Одразу хочу почати із тих звичок, які мені не прижилися. Наприклад, дуже часто зустрічається в книгах звичка вести щоденник. Це допомагає переосмислити, як ви сьогодні прожили, якусь, можливо, гарну думку або ідею записати. Я абсолютно не приймаю цього, мені не хочеться писати щоденник. Якщо через пару років це з'явиться, це буде круто, окей, це перейшла я сама до цього добровільно, але силою, тому що так написано в книгах, я писати цього не буду. Я примінила зовсім іншу звичку, на відміну від вести щоденник. Я примінила розмовляти сама з собою. Це не «о, дзвоночок», ні. Я завжди сама з собою розмовляю, мені так простіше і швидше структурувати думки. Наступна звичка, до якої потрібно підходити дуже обережно, це звичка, яку полюбляє Хел Елрод і Робін Шарма. Прокидатися в 5 годин ранку. Робін Шарма описав, що цю годину потрібно приділити саме своєму тілу і своєму розуму. Тобто, щоб далі не засинати, вам потрібно прийняти контрастний душ або зайнятися спортом, там, якихось там 20 хвилин робити зарядку. Потім ви маєте читати афірмації, налаштовувати себе, що ви воїн, сильний, бравий. Потім ви можете медитувати і 20 хвилин ще маєте почитати книгу. Тобто ви приготували свій мозок, він уже був в роботі, він уже готовий думати. Ви розігнали кров по своєму тілу, наситили киснем мозок, тільки стукає 6 годин ранку, а ви вже готові працювати. Після того, як я заснула при медитації, я зрозуміла, що ось ця схема, вона мені абсолютно не підходить. І потім я сказала, що знаєш, Робін, ти, звісно, красавчик, я наповню ранок так, як мені захочеться прокидатися. Зараз я вам скажу. Прокидатися в 5 годин ранку взагалі просто жахливо на початку. Але ви в цей ранок, в цю годиночку маєте впихнути все, заради чого ви захочете встати. Знаю, ви точно бачили ці атмосферні фотографії, де Стоїть кава, якісь смаколики або фрукти, книга, блокнот і ручка і така фотографія. Зробіть собі такий ранок, зробіть собі каву в найкрасивішу посудину у вашому домі, придбайте фрукти, які ви любите. Для того, щоб 100% не заснути, не обов'язково приймати контрастний душ або займатися спортом. Ви можете вімкнути музику і потанцювати, або просто зарядитися цією енергією і за цей час застелити ліжко. Мені, наприклад, дуже добре допомагає, коли я вранці роблю вологе прибирання, мене заспокоює те, що просто все бездоганно чисто. І як я можу заснути? Як я можу заснути, якщо так гарно почався мій робочий день? Якщо вам дуже складно одразу перейти на 5 годин ранку, просто потроху, наприклад, по півгодиночки відкладайте собі раніше. Наприклад, ви прокидалися в 7 годин ранку, завтра прокиньтеся в 6:30. Це вже буде для вас нова зміна. Вам вже потрібно буде прокинутися на півгодини раніше, і ці 30 хвилин ви присвятите самому собі, бо вони у вас вільні. Тобто це потрібно дивитися саме за своїм організмом, за своїм робочим графіком, щоб це не було вам в ущерб, щоб це не було вам в тяготу. Що я ще маю сказати за ці книги, що вони дарують короткострокову мотивацію. Коли ви читаєте книгу, виписуйте техніки, які вам сподобались. Для того, щоб ви вже, не знаю, книгу віддали в бібліотеку, віддали книгу другу, в якого брали, або поставили її на полиці, повірте, ви вже не будете до неї повертатися ні через місяць, ні через два, ні через три. І потім по цьому списку ви можете в планері собі, в календарі або в додатку трекер звичок, який допомагає виробити звичку, прослідковує, щоб ви не забували, ви можете потроху запускати ці звички в своє життя. Або, наприклад, зробити візуалізацію десь на стіні, і на робочому місці, і десь там, де ви часто, наприклад, їсте, або біля комп'ютера. Я колись, коли хотіла привити собі одну звичку, вставати рано вранці, я скрізь на телефоні, на ноутбуці встановила собі таку картинку, яка весь час мені нагадувала, перелаштовувала моє світосприйняття, що той раночок – це просто найрозкішніший час всього дня, всієї доби. Тепер хочу розповісти про звички, які я втілила в своє життя. Це звички, про які я дізналася з книг, і певний час було важкувато з ними жити, але на сьогоднішній день вони втілились в моє життя, вони абсолютно гармонійно зі мною злились, і я без них вже не хочу. <laughs> Найперша звичка – це інвестиція в знання, семінари, тренінги, репетитори, здобування освіти професійної, професійно-технічної освіти, вищої освіти. Далі це книги, онлайн-уроки, тобто все, що ви впихаєте в свій мозок. Уявіть, якщо вас обкрадуть до нитки, єдине, що залишиться при вас і витягне вас з тієї прірви, це ваш мозок, ті навички і ті знання, якими ви встигли його наситити. Друга звичка – це читання книг. Для мене дуже важливо, щоб ці книги збагачували мій професійний досвід. Колись почула в інтерв'ю одного підприємця, що він читає за рік 100 книг. У мене просто волоси стали дибки. Якщо ця успішна людина, в якої кожна година, кожен місяць, тиждень, він розпланований, він весь час на зустрічах, він встигає слідкувати за своїм видавництвом і так далі, він встигає прочитати 100 книг, то чому я, не підприємець, не зайнята аж настільки, читаю за рік, наприклад, 16 книг? Ну, це ж вже моє недопрацювання. Саме маючи цей факт, я ставлю собі на кожен рік вищу і вищу планку. Тому що мені наче такий в мозку сидить мій чоловічок, такий моє его, і каже: ага, ага, розкажи, розкажи, що так не можна. Так можна, так що і ти також маєш читати багато. Третє – це планування дня, тижня, місяця, цього року, поточного року, наступного року і на наступні 5 років. Я розумію, що наскільки не була здібна людина, геній, віртуоз, але великого проєкту, глобальної, величезної мрії йому не вдасться втілити в життя, якщо в нього немає плану, в якому він конкретно бачить. Сьогодні я роблю ось це, завтра це, через місяць інше, а через рік вже ось це маю робити. Якщо немає плану, ви цього не зробите. Будь-які мрії залишаться лише мріями. Четверте, менше розмов, менше вечірок. Раніше, там, пару років тому, я ніколи не обмежувала себе в часу. Тобто, повернуся в 12 годин ночі, ну окей. Захочу повернутися в 2 години ночі, повернуся в 2 години ночі. Але тепер, коли я, наприклад, розмовляю по телефону з подругою, або коли планую піти на свято, наприклад, на день народження, я завжди сама собі кажу, скільки в мене є часу. 5 хвилин на розмову, 2 години для відпочинку на дні народження. Тобто я стала більше дорожити своїм часом, і я розумію, що відпочинок має бути набагато менш тривалий, аніж робота, ніж моя діяльність. П'ята моя звичка – це розкочегарення мозку, саме розкочегарити. У мене одразу така картинка, як локомотив, який димить і їде, летить з величезною швидкістю, і його просто неможливо зупинити. Я ще називаю це робота мозку на високій частоті. У вас було таке, що вам задають просто банальне питання, і ви не можете на нього відповісти. Тобто ви дуже довго, по-перше, отримуєте оцю інформацію, обмірковуєте її, а коли відповідаєте, ви відчуваєте, що у вас просто не речення, а розірвані слова. І ви думаєте: господи, та що зі мною? Тиждень тому я гарно склав іспит, а тут не можу слова сказати. Тому я зробила такий висновок, який підходить мені, можливо, комусь із вас також підійде, для того, щоб мозок швидко сприймав інформацію, оперативно опрацьовував та віддавав її, він сам потрібен, його потрібно тренувати, надавати якісну інформацію, тобто глибокі думки, термінологія, професіоналізми, весь час складніші і складніші розмови. Ну, це коли ви слухаєте розумних людей, коли ви дивитесь новини, не сніданок 1+1, тобто не розважальні шоу, а саме новини. Розумієте, це не рівень розмов, там, пліткування дівчат, це побудова нових нейронних зв'язків, це висновки, це аналітика. І шоста звичка, моя найулюбленіша, якщо я не помиляюсь, я її в книзі Робіна Шарми прочитала, це «Мій дім, мій оазис». Доки я не знала цієї звички, я просто билася як щука об льод. Я не могла зрозуміти, чого я наче хочу щось зробити, але я відчуваю себе некомфортно, мені чогось не вистачає, ну щось потрібно змінити. І тут я знаходжу таку думку, що ви можете знаходитись де завгодно, вам десь може подобатись, десь не подобатись, ви не можете змінити там інтер'єр в когось іншого або прибрати скрізь на вулиці, але ви маєте зробити вдома все так, щоб це була ваша тиха гавань. І це зовсім не про естетичні дизайнерські забаганки, ні. Це про вашу продуктивність. Адже якщо вам не подобається працювати за вашим робочим столом, вам некомфортно в цій кімнаті, то змінюйте щось, і ви побачите, як ви зовсім з іншим настроєм будете знаходитись в цій кімнаті і як підуть ваші справи. <laughs> Друзі, я намагалася лаконічно і зрозуміло донести цю інформацію. Звісно, б хотілося б розповісти детальніше про кожну з цих книг.
Можливо, якимось разом я розповім про книгу "Лідер без титулу", бо вона в мене просто.